І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum, і сьогодні у нас нова рубрика "Очікування VS реальність".
Ну, перші дні весни. Ми проводили опитування в телеграм-каналі нашому. Також заходьте. Та ви просили нову рубрику. І ми її знімаємо, тому приємного перегляду.
До речі, посилання на канал в шапці профілю. Влад, а що ти так холодно вдівся сьогодні?
Та не знаю, мені взагалі дуже жарко чомусь.
Ну, а давай подивимося, скільки градусів.
Давай.
Бо я тобі не вірю щось.
24!
Капець. Влад, щось холодно сьогодні.
Та да, сьогодні взагалі перші дні весни такі холодні.
Подивись, скільки градусів. Мені прям цікаво дуже.
Давай. 36! Мінус 36! О! Кирил, така гарна погода?
Да, згоден. Така зелена травичка. Прям жарко. 24 градуси, це ж капець. Так, ну Влад, дивись, ти бачиш перші дні весни, а дивись, який сніг. Сніг ще навіть не розтав, він ще вчора йшов навіть.
Та капець, да.
Капець.
Та ще й туман, дивіться, який. Там, блін, капець якийсь. Отак от.
Ну дивіться, от який сухий асфальт. Перші дні зими вже сонечко пригріло, асфальт повністю висох. Уже зелена травичка, все дуже сухо, бачите? От. Нема ні калюж, нічого.
Весна настає.
Ура! Дивись. От, дивись, перші дні весни. Перші дні весни повинно бути сонечко. Сонечко є? Сонечко нема.
Нема.
Єсть? Повинно бути сухо, повинні бути дітки отакі. Happy, happy, happy. А тут вот.
Якісь, типа, лужі з якимось льдом.
Лужи. Капець якийсь. І сніга ще куча, ну болото, сніг, капець якийсь.
Не весна, а якась гоча.
Зима. Да. Влад, я вже втомився знімати, давай перепочинемо.
Давай. Що пропонуєш?
Я пропоную пограти в якусь мобільну гру.
Ну, давай. А в яку?
Ну, не знаю, це вже ти вирішуй.
Та в мене телефон розрядився.
Ну, пішли сядемо на лавочку, я тобі дам пограти.
Пішли.
Сідай. На. Грай.
Кирил. Ну ти читаєш мої думки. Так. Блокбас — це найкраща гра без інтернету, яку можна грати. Вона розважальна, навчальна та прикольна взагалі.
Капець.
Дякую.
Ну, бач, я вмію угодити.
Ага.
Давай, Влад, став. Давай, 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 давай.
Влад, сьогодні така гарна погода, пташечки щебечуть.
Та да.
А гулять твоя собачка не хоче.
Та да, вона взагалі не хоче гуляти, хоча дуже прикольна погода.
Угу.
Сьогодні так тепло, ну, доволі тепло. А нам ще додому йти десь кілометр, бо ми гуляємо з собакою, ну, десь хвилин 30. І треба нормально вітру летіти. Капець.
Прикольно. Влад, сьогодні так холодно, а твоя собака все гуляє і гуляє.
А.
Ми вже півгодини з нею ходимо.
Вона якась.
Капець, коротше, якийсь.
Якась дивна дуже.
Да. Уже дуже холодно, а вона все гуляє і гуляє, щось шукає собі там.
Да, капець якийсь.
Угу.